Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Завершувальний етап у вирощуванні озимої цибулі вже зараз. І що треба зробити саме зараз, в кінці червня, буде в цьому відео. Цибуля вже доросла, вже починають жовтіти її стебла, а це означає, що саме час скоро почне її збирати. Також ви можете побачити, що цибуля лягає, начебто, бачите, від вітру чи під дією дощу, вона може отак лягти. Також це ознака того, що треба збирати цибулю. Але якщо у вас, як і в мене, не дуже сформовані, не дуже налиті цибулини, то варто цибулі трошки допомогти брати цибулі її основну масу. Як то бачите, ось в мене є цибулинка, можу вам показати, але вона не дуже величка, бачите? Сьогодні я підживлю її, покажу вам чим, для того, щоб через 2 тижні вже набрати цибульку більше. Навіть от зараз, на прикладі цієї, ми з вами поставимо сюди якусь гілочку і потім відслідкуємо, якою вона стала через 2 тижні. У мене тут на краю є ось така цибулинка. Ось візьму таку паличку і тут поруч з нею я воткну, отак от, щоб знати. Також в мене є інша цибуля біла, вже також лежить, час її прибирати, збирати. І ось деяку я збирала, вона вже дійсно велика, ось така. Ну, подекуди і менша є. І ось така, і ось така є. І якщо я хочу її трошки збільшити, також я її підживлю. Так само я підживлю і часник. Для того, щоб він наростив вже свою голівоньку, часник вже проситься виривати, вже його виривали, вже є сформовані зубчики, все є, але все ж таки хочеться ці зубчики збільшити. Такий спосіб підійде також і для часнику. Тож, що треба зробити? По-перше, варто дуже гарно пролити гряди. Якщо у вас пройшов дощ, добре, можна не проливати, але в мене не було дощу деякий час, тому я проливаю, щоб земля гарно наповнилась водичкою, щоб пір'ячко намокло. Достатньо довгенько проливаю, бо перед живленням, яке треба провести, земля має бути, ґрунт має бути гарно пролитим. Не шкодуйте водички. Цибулі проливаю. Проливаю обов'язково часник, дуже-дуже гарно. Хочу зауважити, поки поливаю, бачите, тут в мене на деяких цибулинках є стріли. Це сортова, а на гібридній ніяких стріл немає.
А підживлюю я своїм помічником монофосфатом калію. Ось такий в мене. 1 столову ложку я розчиняю в невеличкій кількості води. Також я додала трохи фітоспорину згідно інструкції, для того, щоб не було грибкових інфекцій у цибулі та часнику. І додаю у 10-літрову лійку, зверху поливаю рослини. Дана суміш, дане добриво дасть потужний старт для росту саме голівки цибулі та часнику. Ось так я зверху проливаю, не треба багато заливати. Все, що потрібно, потрапить через листячко рослинці. Отак проходжу. У мене виходить лійка на одну грядку. Якщо у вас грядка більше, то буде більше однієї лійки. Якщо гряда, звісно, менше, звісно, буде менше. І вже через 2 тижні буду збирати врожай. Підпишіться на канал, щоб не пропустити. Я вам покажу, які будуть голівки у цибулі. Починається дощ, але він нам тут не завадить, він буде нашим помічником. Через дощ більше буде пролито і більше всмокчеться у ґрунт і, звісно, у рослинку. Ось таке відео від мене для вас. Сподіваюся, я була вам корисною. Бажаю всім гарних врожаїв!